Ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя. Тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в кількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возить. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнена, ставте щось в коменти плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитись і зрозуміти: блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалась війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше. Ну він відстрелений не був, нічого нам не зробили з ним, бо британські вручні лікарі глянули такі. У мене я знаю, що це діло, весь поняття. Я й так вже і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі безполезно. Хоча як в німеччині робили, ціпали, споніли. я він казав: ви неправильно зробили. Він криво зросте. Вони такі але згут, все хорошо. Коротше, а зараз я оце переїхав з Британії. Все, можете мене привітати. Я уїхав з Британії. Запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думаю, що там взагалі сказка. Насправді це просто якась е, Індія з індусами. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, була найкращою країною в світі. А зараз, друзі, це просто. О, Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити. Пробую, світ великий, я намагаюся десь влаштуватися. Мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайомо вам така ситуація.